Галицький районний суд продовжив арешт п'ятдесятидворічному львів'янину Михайлові Сцельнікову, підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Він залишатиметься під вартою ще шістдесят діб без права внесення застави. Керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерт повідомив, що в телефоні підозрюваного знайшли докази, що він зливав росіянам інформацію про об'єкти сил оборони, зокрема розташування військових частин і ешелонів із паливом. Чоловікові інкримінують державну зраду, посягання на життя депутата та незаконне поводження зі зброєю. Михайлу Сцельнікову загрожує довічне ув'язнення.
Після того, як було вчинено вбивство, ми встановили маршрут відходу вбивці, встановили, виявили, скажімо так, цей ровер, який був в лісі, і також речі, які були спалені. В подальшому була призначена експертиза. Відповідно до експертизи виявлено Д Н К. Ну, спочатку було виявлено Д Н К, грубо кажучи, чоловіка, невідомого на той момент, а в подальшому, після встановлення Сцельнікова, ми як би призначили порівняльну, де співпали показники.